Вітання всім від Kozak_harps. Продовжуємо створювати чарівні музичні інструменти. І сьогодні на огляді інструментик цікавий в такому мішечку. Це вже комплект у мене йде тепер. Мішечок. Тут дримбочка, олійка, ну і наліпочки. Дримба в ноту ре великої октави, виконана на замовлення військовослужбовця з позивним Борода з рунічним символом Одала, Отіла ще кажуть. От, мені дуже приємно, що все ж таки мої інструменти як е, від мене, від військового, е, хочуть отримати інші військові. Це приємно, маю честь, хлопці, дякую за довіру. Е, хай цей інструмент вам допомагає у ваших е, бойових задачах, е, як заспокійливе, як, можливо, якийсь такий підбадьорювач до бойових виходів. Дуже радий, що ви звертаєтесь і що я у війську не дарма з цим навичком дримбаря з'явився і що вам потрібна моя допомога. Тому це прекрасно. І зараз буде трішки звуку. А може не трішки, подивимось. Це горіховий футлярчик, обпалений вогником, він вже бачив вогонь, тому заряджений. І класична форма, нержавіюча сталь, все як завжди. Подримбачимо.
Ось такий чарівний звук. Хай допомагає, відновлює сили та здобуває нашу перемогу на всіх фронтах і на творчому теж. Тому всім, хто додивився відео, дякую. Подобаєчка, підписочка, розповсюдження відео. Можливо, хтось ще з військових теж побачить і захоче. Я залюбки по можливості не зроблю, бо теж на службі не завжди є вільний час. Тому по можливості мені приємно і хочеться допомагати війську, бути в цьому ще в прояві своєї творчості, бути корисним. Ну і, як зазвичай гасло володарів моїх інструментів, я завжди бажаю: хай зцілює душу і тіло. З вами був Андрій Козаченко. Слава Україні! Героям слава!